Харчування школярів – болюча тема для коростенців. Останні місяці навчання дітей у школах безкоштовно не годували. двадцять шостого червня у міськвиконкомі відбулась зустріч з представником білоцерківської фірми «Візит», ініціатором якої стало Міністерство праці та соціальної політики України. Обом сторонам було поставлено запитання, чому в останні місяці навчання коростенські школярі не отримували безкоштовного харчування.
Харчування в вашому місті не відбувалося. До міністерства надійшли скарги від народного депутата Пехова з вашого регіону. До нього звернувся коростенський міський голова Москаленко з цього приводу. Під це звернення було підкладено акт, затверджений відділом освіти, де підписалися директора шкіл, що станом на дев'ятнадцяте травня не відбувалося харчування в навчальних закладах. Ніяких причин в цьому акті не було зазначено. В той же час є звернення Генеральної прокуратури, чому не здійснюється харчування і які вжиті заходи з цього приводу. Тобто ми приїхали, так сказати, узнати причини, чому це харчування не здійснювалося.
Нагадаємо, що білоцерківська фірма «Візит», яка виграла тендер на харчування коростенських учнів, має скандальну славу. Неодноразово про неякісне надання послуг «Візиту» з'являлись матеріали у ЗМІ. Перелік порушень публікувався на офіційному сайті санстанції. А у дві тисячі одинадцятому році Державна інспекція з питань захисту прав споживачів зупинила діяльність фірми через невідповідність медичним та ветеринарним нормам м'ясної та ковбасної продукції, якою годували дітей. Тим не менш, фірма стабільно виграє тендери на постачання продуктів харчування дітям-чорнобильцям. Перевага «Візиту» у тому, що ця фірма пропонує державі найнижчу ціну за шкільний обід. Цього року це одинадцять гривень сорок копійок. Наявність матеріально-технічної бази та меню з розцінками на продукти вирішальної ролі на конкурсі не відіграють. На Коростенщині ж це основна причина того, що діти позбавлені харчування. Мають зауваження коростенці і до Міністерства соціальної політики.
Не проводились ні перевірки якості або надання взагалі послуг. Ніяких ініціатив від міністерства не було. На нашу думку, це є неправильно. І таким чином ми в своїх пропозиціях і зверненнях, ми звертались не тільки до міністерства, ми звернулись у тому числі до депутата, Кабінет міністрів, Генеральну прокуратуру, в антикорупційне бюро. Це ті заходи, які були прийняті зі сторони міської ради. Ми це питання обговорювали на засіданні міської ради, і міська рада на громадських обговореннях запрошували актив коростенців, батьківські комітети, вчителів, директорів шкіл і таке інше. Таким чином, ми вимагаємо Від міністерства розірвати договір з товариством з обмеженою відповідальністю «Візит», і на це у вас достатньо є причин. В зв'язку з тим, що «Візит» просто не виконує свої зобов'язання по договору.
Зробити все можливе, аби харчування школярів Коростенщини проводилось – така мета у всіх сторін, заявили присутні. Представники Міністерства праці та соціальної політики почули коростенців. Проблема харчування відкрита та опрацьовується.